Я прийшла слухати продовження.
Так. Продовження казки про чарівну гуску.
Ага.
І от, що там той господар з тими своїми гусками жив.
Коли діти їхали в розважальний центр, то вони йшли до гуски.
Та, і там в тому розважальному центрі вони бавилися, а потім хто самий чемний йшов туди в чергу до того господаря з тою гускою. І вони приходили всі зі своїми, хто зі школи, то зі щоденниками приходили. От. І одного разу прийшов якийсь хлопець, він махлював, тому що він вчительці завжди давав ручку-стирачку таку, щоб вона йому ставила оцінку. От, і вона підписувала, ставила йому одиницю, чи що він там двійку, трійку заробляв, погані оцінки, бо він не дуже вчився. Добре. І давав вчительці, ховав її ручку, а давав свою ручку, стирачку, бо вона: "Ой, діти, я загубила, не можу знайти". І він давав свою ручку, і вона писала, а він потім стирав оцінку і ставив собі велику оцінку.
Наприклад, з одиниці додав до одиниці двійку.
Ну та, або так теж міг. От, і він приходив, і весь час та гуска, ну, йому ті яйця попадали, він там стояв в тих чергах теж. І весь час такий настирливий був, але весь час та гуска йому пусте яйце якесь давала. Ну, тобто нічого там не було. От. А той господар щось так запідозрив, що той хлопчик махлює, і батьки його теж запідозрили і казали, треба провчити. І одного разу, коли та гуска всім якісь там подарунки давала, ну, в кого там хороші оцінки, комусь там колечко, комусь якісь там, не знаю, цукерки чи там жуйки.
Хто що хотів.
Хто що хотів. А одного разу якось так дивно було, відкриває, розбиває то яйце, а з нього великий такий будиночок для Барбі, аж такий так фу, зривається і получається. Так. Ну от, і той хлопець, коротше, що махлював з навчанням, та гуска йому, він то яйце ще раз встав в чергу, все, і він, коротше, йому надоїло, а він ще був такий хуліган, взяв, бере то яйце, думає, що там вже нічого не буде, і так собі об лоба, знаєш, розбитий, і так хі-хі-хі. І він розбиває то яйце, капає, коротше, всі сміються, а в нього на чолі напис появився "брехун". І та гуска так з ним пожартувала, що той напис не змивався цілий рік через те, що він от такий був брехун, <laughs> ходив з ним на чолі.